Так, всім доброго ранку, друзі. У нас сьогодні субота. Ось нас зустрічають коти. Треба кормити. О, що ви тут наробили? Ага, так, ну у мене вчора було тут трішки. Зараз. Зранку світло є. У мене трішки було вчора Ч П. У мене почали кошенята, ви бачите, поставив столик, так закрив. Гадити мені в корма. Вчора повибирав повністю. Ну, запаха немає поки що. Оце жах. Я вчора як-то швиденько це побачив і зразу закрив, щоб вони мені тут не гадили. Так, ви чуєте, музика грає. Навіть світло в нас є. Зараз кормлю наших курей спочатку, потім куропаток. Боже, тут жах у них. Дивіться, що тут робиться. Я поставив їм, вон, якщо ви бачите, і крейду, і ізвість. Ну, вони розкидають тут, це просто жах. Просто. Так, зараз пробіжимося, зараз вас теж покормлю, так приберу. Кошенята тут граються. Під ноги лізуть. Вони б'ються між собою. Так. Макуха є сьогодні їм трішки дати. Ну, я зранку даю зерно. Там он теж трішки є макухи у них. Так, тепер дивимося, що у нас тут. Тут у нас. Що у нас у качат? Я думаю, що води вже немає. Так, що тут по корму? Зараз насиплю їм. Так, цього достатньо. Так, Соня, сюди не йди. Все, і зараз буду тоді вже наливати воду і кормити. Так. І цих чудо треба ще покормити. Так. Все, курчат покормив. Курей теж. Так, тепер будемо заходити до нас в крольчатник і будемо дивитися, що у нас там. Бо я бачу, вже там води немає. В крольчатнику прохолодно, і сьогодні трі, трішки у нас і погода змінилася, друзі.
Зараз прохолодно стало. Так, двадцять п'ять градусів. Так, ну що, друзі, всім привіт. Сьогодні вже понеділок. І закінчився в мене недільний такий отпуск, можна сказати, сам. Ну, не вийшло, що неділю я сам прожив. Прожив я три дні, а на третій день приїхала одна дитина, друга дитина, і тут уже приїхала в мене й дружина. Не дали мені самому трішки відпочити, щоб я сам побув. У всіх якісь свої справи. А я... А я як я. Оце так. Ну що, тільки що вправився, в нас є світло, слава тобі, Господи. Е, нічого поки в нас не змінилося. Вже покажу вечором, як трішки спаде жара, бо в нас вже знову тридцять градусів. На цих вихідних трішечки впало, було двадцять шість, там двадцять сім, але зараз вже дуже знову спекотно. Але є вітер, що не так воно і маловажно, але вітер робить свою справу, то в крольчатнику в нас трішки прохолодно. За цю неділю що в нас? Кошенята живуть, чудять. Ви бачите, тепер я накриваю, ось, щоб вони тут не гадили. Отак. На день, на вечір. Все. Поставив відро. Вони не перевертають. Ну, що, по-, поки що так, друзі. Наглі, наглі кошенята. Ви бачите, так? Що хочуть, те роблять. Куропатки несуться, чекаю, що сяде в мене квочка. Ну, поки що ніяка не сідає. Отам я не забираю яйця, надіюся, що хтось щось сяде. Оце, оце такі поки що справи. Одна кролиця у мене спарована. Должна ось одинадцятого числа десь, я думаю, наводити. Ну, будемо дивитися. А так по господарству за неділю майже, майже ніяких ні втрат, не було нічого такого. Все, дивіться, ще раз вам покажу. Уже знову спека, але ви бачите, кролики у нас не хекають, нічого. То я вважаю, під навісом кроликам набагато краще, чим стоятимуть у нас клітки на вулиці, їх треба вкривати. Це набагато краще. Я думаю, я не пошкодував, що зробив такий навіс. І нашим вуханям тут набагато-набагато краще. Так, все, друзі. На цьому, на, е, цій ноті я і закінчу наше відео. Все, отак я прожив майже сам. Хотілося, щоб побув сам неділю, але ну, склалися так обставини, що так не вийшло. Все, друзі, всім всього самого найкращого. Заходьте, бачите, що робиться. Заходьте на мій канал, дивіться, ставте лайки. Всього вам самого найкращого.